До вашої уваги Mercedes-Benz S-класу 450, лонгова версія, трьохлітровий гібрид. Подивіться на цього красення. Дуже гарна машина. Подивіться. Підігріви, вентиляція. Подивіться, який салон. В дуже витриманому, гарному кольорі. Подивіться, яка у нас панорамка є. Зараз. Ось так у нас маємо ось таку чудову, шикарну панораму, чорну стелю. Ось такий монітор. Подивіться, це не машина, а просто мрія. Тому, кого зацікавив даний варіант, знаходимося за адресою: торговий центр «Республіка», кільцева дорога 1. Приїздіть і відчуйте, що таке німецька якість.